Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас новий об'єкт, це Ж К Софія. Ми вже тут переробили безліч штукатурки, стяжки, але якось відео ще не було, так от продемонструємо. На прикладі однокімнатної квартири загальною площею по підлозі сорок метрів квадратних, по стінах тут сто шістдесят. Попередньо ми вже тут виконали стяжку підлоги. Якість можете подивитись, тут штробила вже електрика, ні тріщин, нічого немає. По конструктивах. Балкон буде утеплюватись, скоріш всього, десяткою екструдером, бо він зовні не утеплений. Арка буде робитися з кутниками. Стіни бачимо тут кирпіч, блочок, цементний трошки. Тут все зробиться гіпсом, кути повиводяться. Ось у нас є дизайн, по якому ми будемо працювати. Також по дизайну воно розписано, що всі кути по дев'яносто градусів у нас санвузол виходить. Це все виконаємо. Ось такий об'єкт. Завозимо матеріали, інструменти, як бачимо, перший день, що розпочинається.